Лошадь не красивая свинья, но необычная овца. Это вам не просто мем, это настоящий сленг.
Чики-бамбоні від мира, ми сім'я. Чики-бамбоні, чики-бамбоні, чики-бамбоні.
Чики-бам, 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 чики-бамбони, чики-бамбрики, чики-макнаги, чики-бамбаски, чики-бамбони, это не
Як
пиццу наш кудрявый друг не
ест.
Но зато
Вот як.
Все мои друзья не
Просто так. Ки. Ба. Бо. Ні. Чики-бамбоні, чики-бимбрики, чики-бамбоні, чики-ходох. Ой, ё-моё. Короче, всем привет! Ви на канал Марко Маркіша і поставте лайк, будь ласка, на канал, бо ми сьогодні набрали два лайка. Я зараз плакать буду. Короче, всем привет! Ви на канал Марко Маркіша, хоч я вже вітався. Короче, ми сьогодні відправимося у подорож. На поиски. Ну, я хочу знайти деревню. Бо як я знайду деревню, то зразу на моєму городі оцей, як вона, картопля, все. Ну, ви поняли. Давай, быстренько. Чики-бамбоні, чики-бимбрики, чики-бамбоні. Кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайк, будь ласка. Я чекаю. У вас є 3 секунди. Раз, два, три. Поставили? А чого я чотири пальці показую? Не поставили? Ще раз. Раз. А ні, це вже на підписку. Раз, два, три, чотири. Поставили лайк. Як не, то ви чики-бамбоні, яка вже упала у грязь. От така. Ви чики-бамбоні. Так, давай. Алахалай, махалай, хамджин. Ура. Всем привет! <laughs> Ура, моя броня! І, короче, я тут уже зробив багато чого. Я тут зробив таке. Тут у мене ресурси, карта. Карта. Короче, ця, як вона? Я зробив стойку, я сам навіть не розумію. Невідома карта. Ця чи ні? Йомай, не ця. Оця та. Оця та. Короче, сьогодні я вам покажу, як, короче, зробити тут карту.
По-перше, нам треба залізо, яке у мене там є. Все, отут треба нам redstone і залізо. Так, що тут у нас? Кстати, сьогодні такий вітер на дворі, на дворі, це капець, це просто я не знаю, що це. Там кінець світу, як реально. Так, що там ще нам треба? Нам потрібно листка. І нам потрібно ще парочку тростника. Бо нам ще треба парочку цих паперів. Опа, чотири папери нормально пойдет. Зараз ми, коротше, беремо це і це. То, виходить, у нас така карта. Нам треба її зробити. На комп'ютері це треба правою кнопкою миші нажати, а так та створити карту. І у нас тут вона є, така карта. А це що таке? А, добре. І нам треба далі. Рівень 3, рівень 0. Ось сюди беремо. І просто 6 листків. Ми її збільшуємо. Просто багато разів. Ми її просто збільшуємо. Опа. Ось, бачите, яка у нас карта виходить? На рівень 2. Нам треба на рівень 4. Давайте на рівень на 4, так. Все, на рівень 4. Йома, дивіться, яка це мала карта. І це все ми за один день маємо пройти. Може, ми будемо. У нас друга частина, я не знаю. Ну, я маю, коротше, взяти блоки і построїти деякі домівки. Ми не просто так будемо йти. Я надіюсь, я не загублюся за картою. Дуже сильно, я надіюся. Я прям з собою беру в подорож, знаєте, скільки карт? Дві карти. Щоб я реально не загубився. Звідси ми беремо, коротше, меч. Кірка, я не думаю, що нам треба. Ну, давайте топорик візьмемо. А топорик у мене там. А ще я хотів, коротше, взяти дерево. Скрафтити в нього один сундук. Сундук, так.
І давайте це закриємо. І що ще нам треба у подорож? Подорож їда є. Ага, ще ліжко нам треба, щоб ми перебували де в яких. Може ще навіть. А, ні, ми мали ще кірку взяти. У мене є яка така якась кірка. Добре, давайте це візьмемо. Ну, давайте утку, як не буде, коротше. Цього. Ну, давайте зробимо, візьмемо булыжник. Бо я реально переживаю за себе, я реально переживаю. Я за себе дуже сильно переживаю. Так, 18 еды нормально пойдет. Та вроде бы все. Не, давайте ще факел возьмем. Тихо. Факел. Давайте просто всі візьмемо і все, я навіть думати не буду. Ну, Бобік і Нерфик. Пока я пішов. Ми не просто підемо, ми поїдемо. Та-та-та, ми поїдемо. Блін, як я не там погнав. Ну, ми не так сильно і поїдемо, тільки у мене знову овечки пропадають. Не знаю, чого я зараз реально бедрок добуду. Йо-моє. Котяка. Ей! Так, мені зараз треба відкрити інвентар, мені треба А, ні, сюди сундук не можна покласти. Ну, добре. Так що ми йдемо у подорож. А ні, я туди не можу. А де я тримати коня буду, то? Вони нічого не знаємо, десь, коротше, побудемо. От туди будемо йти. От туди. Ну, погнали. Давайте ще одну карту візьмемо. Не знаю, на що ми візьмемо. Просто так. Бляха, там якась ця. Там якась канава чи що там? Хм, прикол. Ай, ну як тут пройти? Давай. Так, карта. Ми вже тут.
Ага. Ні, давайте сюди все ж. Все ж сюди давайте йдемо, бо там саме найбільше у мене. Та йома, як сюди прийти? Та що тут мені мішає? Ну це капець повний. Та йо-моє, як сюди прийти? Ну це капець повний реально. Ну як туди прийти? Це ж неможливо. Давайте тут так зробимо, чи що? Як там ще одна буде, а ні, нема, все. Ой, ё-моё. Ну хоч де зараз? Я не так сильно і правильно йду. Ну ось. Ми туди маємо йти. Ой, бляха, ну це капець. А що мене тримає ще? На що мене тримає? Ця фігня чи що? Цей блок, бляха, мене тримає. Ну коли ж ми вийдемо з лісу? Так, ідемо. Ага, ми правильно йдемо. Ой, мені вже навіть палка випала. Ой, ну це капець. Ну що мене знову ще тримає? Ну це. Я не знаю просто-напросто уже. Кстати, як мене уб'ють, я не так сильно розчаруюся. Бо я вже заспавнився на ліжку. Ну, у себе вдома, типу, ну ви поняли.
Ми десь брали з собою топорик. Не, ми не брали топорик. Бляха. Ну, це реально капець. Коротше, це буде дуже довго. Це реально. Коротше, я включаю, і коли щось я вийду з цього лісу, я включу камеру. Пацани, це капець. Я просто не знаю, що нам робити. Ну, вночі ми точно рухатися ми не будемо. Це точно. Я вже майже вийшов з лісу. Ну, я зараз просто буду чекати, поки прийде ця ніч і все, все, все. Ой, ну це капець повний. Ну, я ще. Йомай, ну це повний капець, я вам говорю. Ні інструментів, нічого. І ще я ліжко забув навіть взяти. Давай, йди до мене. Лізь до мене, знаєш. Ти реально лізь до мене. Ну, а що тобі робити тут? Блін, дурне. Іди сюди, лізь сюди, що тобі можу запропонувати? Все, ми, короче, ой, короче, в безпеці. Ой, я що робити нам, я сам навіть не знаю, просто-напросто. Перечікувати цю ніч. Ну і все. Ну а що робити? Я просто не знаю, що робити далі. Я просто не знаю. І все. Ну, по-іншому ми ніяк тут не виживемо, ніяк ми тут нічого не зробимо. По-іншому у нас взагалі нема виходу. А я ще зібрався, як не знаю хто. Тут треба ліпше закритися.
І будемо чекати. Ну, а що ще будемо робити? Йо-моє. Відійди, коняку. Давай я тут я закриюся чуть-чуть. Щоб ти до мене не прийшов. Ну, а це у мене таке житло немалесеньке буде. Давайте просто землянку тут зробимо і все. Ще й сапор топор не взяв. Ні, ну тут я вже типа вийти можу. По-нормальному. Ну, я просто не знаю, що вже робити просто-напросто. Ну, просто чекати. І все. Більше нічого не робити. Ми хоч зараз де? Йо-моє. Деревня? Деревня? Мені не бачиться, що там деревня. Ми, може, около деревни, реально. Дуже великий шанс, що ми около деревни. Дуже сильно великий шанс. Реально. Ну, а це що таке? Я зараз вам приблизу. Оце. Ну що це таке тут? Оце. А? Що це за такі там город? Може, це реально деревня? Як деревня, то це дуже добре. А як нам через цей ліс йти, мені дуже сильно інтересно. Ой, а у мого коня хоча б скільки хп. А я їди та взяла, для коня не взяв. Я сам навіть сам не знаю, що їдять коні. Тростник точно не їдять. А ні, у нього вже всі хп. Ой, бляха, ну зараз хоча б що? Ніч, день. Ні, ніч повна. Повна ніч.
Зараз повна ніч. Просто-напросто повна ніч. І що нам робити? Коротше, добре, я вже встану і подивимося, що це таке. Так що для вас одна секунда. Пацани, ви поняли? Уже день. Ура, уже день. Я думаю, я ніколи, так що потихесенько треба збиратися. І ці блоки треба ламати. Чому ще зомбі не горять? Опа, горять, так. Треба чуть-чуть почекати. Отак то не малу защиту. Блін. Так, засипаємо цю землянку і виходимо. І виходимо помалесеньку, потихесеньку. Ні, я поки що тут залишу цього коня. Аби подивитися, що все вже добре. Бляха, де він? Йоперний кокосик. Та виходьте уже. На, блін. Фух. Це капець. Так, ми зараз тут так виходимо немалесенько. Треба коня взяти. Де цей кінь наш?
Ну що, привіт, котяку. Ой, блін. Та йомай, ну це капець просто-напросто. Меча не взяли, нічого не взяли, нічого не зробили. Ну це капець. Повний. Та що воно довго ламається, коли що я на коні? Ну так то хоч бістріш. Давай виходи уже. Виходи уже, зараза. Та йо-моє, я тебе просто виталкую і все. Ти реально издеваешься, ну ти застряг на два кроки, та ти реально. Та ти насміхайся. Виталкую його тепер. Ага. Ага. Поняв, давай іди уже. Іди. Іди, коняку, ну що ти стоїш? Ой, ну бляха, то капець, давай іди, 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 іди. Що ти застрягаєш на всіх путях? Я взагалі не розумію, що би ти робила без мене. Ти би здохла би тут уже. Давніш. Ладно, давай здихай уже. Не можу я просто з вами. А, нам треба тікати по-бистрому, реально. Нам треба просто тікати. Просто тікати і все, більше нічого не робити. Ой, ну тут хоча б є така щілина, що ця коняка, ця товста коняка тут просується. Ура, ми вийшли. Ура! Ну нарешті ми з цього лісу вийшли. Ага. Ну, це як завжди не то, що я думав, так? Почекай, я це місце вроді би знаю. Ага, ну я понял. Я тут заспавнився може. О, вудочка. А я хоть вудочку взяв. А, ні, вудочку взяв хоча б щось.
Угу, ми коню знайшли. Понятно, понятно. О, ще вона така сама кікі біла. По хвосту можна поняти. Так що підписуйтеся на канал. Реально підписуйтеся на канал за моє старання. Бо я взагалі не хотів іти до цієї подорожі. Вот мій дім. Вот мій дім. Так, почекайте, нам треба оцей. Нам треба ще тут поняти, де я є, хоч. Я тут, там мій дім. Я зараз повернувся до свого діму, а нам треба куди? Давайте туди. Ми туди йдемо. Як буде, не дай Бог, якийсь ліс, я уб'юся. Йо-моє, о, там сніг, прикиньте, там сніг. Так, ромашка, свинюшка, свинюшка. Почекайте. Я це, може, місце знаю реально. Я, може, його знаю. Я тут, напевно, виживав ще раз, може. Не знаю. Може, реально виживав. А це що таке? А, все там. А тут що? Ага. То значить, давайте туди повернемося. Ні, ну давайте реально туди, може, там є деревня. Кстати, дякую, кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайки і оцей. Дякую вам за 200 переглядів на тому відео, що я знімав. Скільки днів тому. А, ні, це така маленька, це тут. Ага, понятно. Ні, я так в своєму житті не обійду. Не обійду. Блін. Зараза. Треба кінець озера шукати. Ні, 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 я так не хочу кінець озера шукати. А ні, він тут. А ну давайте якось попробуємо обійти. А де ми зараз? Ага, понятно.